В Україні на початку березня стартував проєкт «Варта вашої оселі». Його мета – забезпечити надійний захист майна громадян від протиправних посягань. Більше про пілотний проєкт правоохоронців в сюжеті Михайла Бистрова.
Всім відома ситуація, коли, виходячи з дому, не можеш точно згадати, чи закрив за собою двері на ключ. Хвилювання за своє майно – справа зрозуміла. А надто в ситуації останнього року, коли багато квартир господарі залишили надовго.
На початку самої агресії, до початку введення комендантської години різко збільшилась кількість протиправних посягань на майно фізичних осіб, а саме квартири, будинки, гаражні приміщення.
1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року криворізькі поліцейські задокументували 159 випадків крадіжок з квартир. З них 89 квартирних крадіжок розкриті. Згідно частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України, крадіжка, поєднана з проникненням у житло, карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років.
Як убезпечити від злодіїв своє майно? В Криворізькому відділі управління поліції охорони знають відповідь. Радять встановити комбіновану систему охорони.
На об'єктах встановлюються засоби охоронного призначення. Це може бути як і охоронна сигналізація, тривожна сигналізація, пожежна сигналізація. Облаштовується об'єкт, у випадку спрацювання сигнал тривоги надходить на головний пункт централізованого спостереження, де працюють в цілодобовому режимі чергові пульту. Вони приймають даний виклик, направляють наряд реагування.
Власник квартири чи будинку може сам обрати, яку систему встановити. Для охорони житла та інших об'єктів використовують датчики руху, камери відеоспостереження та тривожну кнопку. Сама лише наявність охоронних засобів може зупинити зловмисника від планів проникнення в чуже житло.
Як правило, злочинці готуються, виглядають, чи є безпосередньо громадяни знаходяться вдома, чи на роботі, чи тривалий час не відкривалися безпосередньо двері, в який час знаходяться сусіди вдома. І після того, як ця інформація узагальниться, безпосередньо відбувається проникнення. Якщо злочинець після того, як відкрив вхідні двері, бачить якийсь датчик відкриття дверей, це безпосередньо дуже серйозно на нього впливає, і крадіжка чи намагання цієї крадіжки на цьому може бути призупинено.
Після несанкціонованого відкриття дверей за лічені секунди датчик дверей передає інформацію на головний пульт спостереження. Це сигнал для прибуття поліцейських взводу реагування.
В залежності, де ми знаходимося, надходить найближчому наряду, тобто, можливо, і за одну хвилину приїхати. Ну, у нас в інструкції написано найкоротший термін та найближчим шляхом. Тобто ми вмикаємо світло, звукові сирени і безперешкодно проїжджаємо на будь-які вулиці, будинки і так далі.
Олександр не з розмов знає, що таке крадіжка. Розповідає свою історію. Приїхавши якось після роботи, виявив, що у дворі побували злодії.
Залізли на подвір'я, забрали ружьё, ну, пневматическое, електрооборудование. Ну, якби була би охрана, можливо, б цього б не було б.
Після цього випадку чоловік встановив систему комплексної охорони. Зараз дивиться за своїм майном через камери відеоспостереження на відстані.
Ну, якщо якісь звуки посторонні, я сразу включаю телефон і дивлюсь по камерам, мені якби все видно, все зрозуміло, що є, що відбувається. Ну і опять же ж є тривожна кнопка, в случае чого можу скористатись.
Хоч приватні будинки, хоч квартири в багатоповерхівках, система захисту розрахована на охорону будь-яких об'єктів.
Власники квартир в таких випадках залишають наряду реагування ключі від перегородки та від домофона. Тобто ми їдемо на об'єкт, і ми вже знаємо, що це п'ятий поверх, наприклад, дев'ятиповерхового будинку, і вже ключі в нас з собою. Ми вийшли, вже відкрили домофон, піднялись на поверх, блокуючи ліфт, блокуючи сходинки і обстежили квартиру на предмет її пошкодження.
Для інформування про можливості комплексної охорони в Україні з 1 березня діє проєкт «Варта вашої оселі».
За ініціативи керівництва Департаменту поліції охорони та підтримки Національної поліції України на території держави реалізовано проведення пілотного проєкту «Варта вашої оселі». Період проведення даного проєкту з 1 березня по 30 квітня цього року. Головна мета даного проєкту – інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, побудова безпекового середовища.
Наша служба знаходиться в системі єдиної дислокації Національної поліції. Ми співпрацюємо з усіма суміжними структурами: Національна поліція, патрульна поліція. Протягом минулого року у нас було здійснено близько 8 тисяч виїздів на сповіщення різних категорій, більше 1,5 тисячі виїздів за сигналами 102, при цьому затримано за всіма випадками викликів близько 130 осіб.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Денис Захаров, Вадим Діденко. Постфактум.